Женя Санін – це символ нашого фонду, це локомотив добра, який, який мотивував людей. Ми ніколи не почули від нього слова «ні». Він завжди виконував усі поставлені задачі, які були поставлені. Неважливо, яка територія, неважливо, як небезпечно, неважливо, куди треба їхати, важливо для нього це люди, яких треба врятувати.
Жека, Жека, это Жека. Здійснюємо евакуацію волонтера. Держи, держись, держись, держись. Все будет хорошо. Только держись. Придержи, придержи, аккуратно, держи, держи. Держи, Андрюха. Держу.
Люди евакуювалися, це сім'я, діти п'ять-шість років, які хочуть жити далі. Вони будуть жити. І це зробив Женя, це зробили волонтери, це зробила місцева влада. Ми всі тут дбаємо про те, що, щоб най, найбільше людей врятувати і не залишати їх там.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Чернігівська дамба з нами працював з першого дня. Кожен понеділок завжди. Веселий, красивий, підкачаний, з мороженим. Дуже, ну, дуже тяжко. Немає слів, ну, в мене правда.
Каждую неделю мы собирались утром в шесть утра, все как один, э, не зная, кто из нас не вернется. Потому что, ну, мы все понимали, что, возможно, эта встреча была последней. Мы каждый понедельник выезжали, каждый понедельник нас обстреливали, никто из нас не убегал. Опять же, мы, поэтому мы и знакомы, поэтому мы и дружим. Эта дружба ближе, чем дружба сквозь года, это дружба сквозь войну. Она, а, е- она нас породнила душой, породнила отношением к жизни, какими-то целями в жизни.
Из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе.